Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо розбирати тему трикутник. Отже, давайте пригадаємо, що на минулому уроці ми з вами навчилися називати трикутник, навчилися визначати його периметр. Давайте пригадаємо, що якщо ми додамо довжини всіх трьох сторін трикутника, то ми отримаємо його периметр. Да? Далі давайте пригадаємо, що трикутники бувають різних видів. Да? За сторонами трикутники можуть бути рівнобедреними. Давайте пригадаємо, що якщо у трикутника дві сторони рівні, да, ці сторони називаються бічними, то трикутник буде рівнобедрений. Третя сторона називається основою. Також трикутники можуть бути рівносторонніми, коли всі три сторони рівні, да, мають однакову довжину, і різносторонніми. Кожна сторона має свою довжину. Це за сторонами. Да? За кутами трикутники поділяються на три види: гострокутні, прямокутні і тупокутні. Да? Давайте пригадаємо, що якщо в трикутнику всі кути гострі, то він буде гострокутний. Якщо в трикутнику є прямий кут, він буде прямокутний. І якщо в трикутнику буде тупий кут, такий трикутник ми називаємо тупокутним. Також ми казали, що в трикутнику не може бути два прямих кути, да? Два тупих кути, або і прямий, і тупий. Може бути тільки один прямий, або тільки один тупий кут. Да? І дуже важливо, що в трикутнику сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. В будь-якому трикутнику, да, виконується ця закономірність. Отже, давайте зараз порозв'язуємо задачі з підручника. Пишемо разом зі мною номер сімсот дев'яносто три. Побудуй трикутник F L P, у якого кут L P F дорівнює сто п'ять градусів. Знайди міри двох інших кутів цього трикутника. Отже, з чого почнемо? Почнемо з кута L P F, вершина його точка П. Отже, поставили вершина, точка П, трошки відступили місця, да, зверху. Отже, далі будуємо промінь П F. Під лінієчку, взяли лінієчку олівець, промінь П F.
У кожного з нас вийде своя довжина П Ф. Далі. Беремо транспортир. Нам потрібно зараз побудувати кут сто п'ять градусів. Да? Це буде друга сторона нашого кута П Л. Да? Це буде у нас сторона. Отже, беремо транспортир, вершина з центром, нуль з нашим променем П Ф, сто п'ять градусів знайшли сто і ось п'ять, да, посередині між сто п'ять і сто десять. Поставили поміточку, да, пригадуємо, що в мене вона ставиться далеко. Ось тут вона в мене буде, да? сто п'ять. Далі взяли лінійку і поєднали помітку з точкою П. Так. Я зараз теж поєднаю. Ось, наприклад, у мене буде ось такий відрізочок. Далі, ну, ми ж будуємо трикутник, да? Тому ми зараз поєднаємо ось ці дві сторони трикутничка, дві вершини трикутничка, да? Не сторони, а дві вершини трикутничка. Зараз ми їх поєднаємо і отримали трикутничок. Так, тут у нас вершина L. Так, отже, трикутник F L P, у якого кут L P F, ось він, да, сто п'ять градусів. Пригадуємо, сто п'ять градусів – це тупий кут. Отже, ми зараз з вами побудували який трикутник? Тупокутний, да? Пригадуємо, якщо у трикутника один кут тупий, він називається тупокутним. А тепер що нам треба знайти? Знайти міри двох інших кутів цього трикутничка. Отже, беремо транспортир. Так, зараз я перевірю. Так, дійсно, сто п'ять градусів. Далі беремо транспортир, виміряємо кут F, да? L F P. Вершина F з центром транспортира нуль, подивилась, співпадає, да, з нашою стороною F P. І тепер дивимося, ось, що у нас тут буде. Да, діти, уважно дивимося.
Що у нас буде? Так, виходить двадцять вісім, да? двадцять вісім градусів. Позначили двома рисками двадцять вісім градусів. А тепер давайте пригадаємо, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, наш кут L, назвемо його через три буквочки, P L F, да? P L F дорівнює сума всіх кутів сто вісімдесят градусів. Да? І віднімаємо відомі кути сто п'ять градусів і двадцять вісім градусів. Отже, скільки це у нас буде? сто вісімдесят віднімаємо сто п'ять. Це буде сімдесят п'ять градусів. Віднімаємо двадцять вісім. Що це в нас буде? Відняли двадцять, це п'ятдесят п'ять. І відняли вісім, це буде сорок сім градусів. А тепер, будь ласка, візьміть транспортир і перевірте, чи так у нас виходить. Отже, вимірюємо зараз кут L. Для цього, так, вершина, вершина L і центр транспортира. Так, і нуль співпадає. І тепер дивимося, що у нас тут буде, да? сорок сім градусів. Да? Ось вони, сорок сім градусів. Подивіться уважно на свій кут. Чи вийшло у вас там сорок сім градусів? Отже, якщо потрібно, зробіть зараз паузу і завдання доробіть. Наступне завдання пишемо разом зі мною номер вісімсот два. Один кут трикутника дорівнює шістдесят градусів, а інший сорок градусів. Знайди градусну міру третього кута трикутника. Ми вже знаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят. Да? Дивіться, якщо ми знаємо, що у нашого трикутника три кути, да? Перший кут, наприклад, да, один кут, ось його градусна міра, другий кут сорок градусів, і третій кут нам невідомий, але ми знаємо, що сума всіх трьох кутів сто вісімдесят градусів. Отже, як нам знайти третій кут? Від суми відняти два відомих кути. Можемо додати ось так, да? Перший і другий кут. Отже, в дужках буде сто, віднімаємо і отримаємо вісімдесят градусів. Отже, градусна міра третього кута нам відома. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі.
Наступне завдання номер вісімсот шість. Запишемо номер вісімсот шість. Знайди периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює десять дециметрів, а бічна сторона вісім дециметрів. Давайте зараз з вами схематично побудуємо трикутничок. Просто схематично, да? Що це означає? Візьмемо, наприклад, ось вершина у мене буде А. Проведемо під лінієчку відрізочок. Це буде вершина Б. Вершина С, оскільки він у нас рівнобедрений, да? Малюночок схематичний, але давайте трошечки спробуємо зробити рівнобедрений. Що ми для цього зробимо? Між А і Б порахуйте, скільки у вас вийшло клітиночок, і знайдіть середину. У мене п'ять клітиночок, середина дві з половиною. Ось я піднімусь трошечки вище, де мені захотілося поставити вершину С, і ось у мене буде вершина С. Ніби посередині, да, діти? С, і поєднали. Отже, ми зараз з вами побудували ось такий трикутничок. Можемо його назвати А С Б, да? А Б С, С Б А. Так, отже, далі, що нам про нього відомо? Що знайди периметр будемо шукати, якщо відомо, що основа, пригадуємо, у рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні, позначили однією рискою, це означає, що сторона А С дорівнює стороні С Б. І е, бічна сторона дорівнює вісім. Отже, ось ця вісім і ця вісім, да, тому що у рівнобедреного бічні сторони рівні. А основа дорівнює десять. От у нас основа А, Б. Отже, як нам знайти периметр? Пишемо периметр дорівнює. Це що буде? Довжина сторони А С. Додаємо довжини, довжину сторони С Б. Додаємо довжину сторони А Б і знайдемо периметр. Давайте підставимо значення. Отже, А С вісім, С Б вісім і плюс десять. вісім плюс вісім – шістнадцять, і плюс десять – двадцять шість. І що це в нас, діти? В дужках, да, дециметрів. двадцять шість дециметрів. Будь ласка, подивіться зараз на задачу, розберіть її, зробіть паузу, якщо потрібно. Задача під номером два. Це був один номер. Задача під номером два. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює сорок сантиметрів, а його основа вісімнадцять сантиметрів. Знайди бічну сторону трикутника. Знову ж таки, давайте схематично побудуємо трикутничок. Наприклад, візьму зараз шість клітиночок. два, чотири, шість. Отже, середина це три. Знайшла середину. три. І піднялась вгору. Ось.
Так, це буде моя ще одна вершина. Поєднала. Давайте його назвемо К Л М. Отже, що нам відомо, да? Периметр нам відомий сорок сантиметрів. Основа, так, рівнобедрений, тому знову ж таки, да, бічні сторони рівні. Основа вісімнадцять. Нам треба знайти бічну сторону трикутника. Давайте подумаємо. Якщо ми зараз від нашого периметра віднімемо основу, то ми і отримаємо суму бічних сторін. Отже, дивіться, від периметра сорок віднімаємо основу вісімнадцять. сорок віднімаємо десять, тридцять і віднімаємо вісім, двадцять два сантиметра. Це ми зараз з вами що знайшли, діти? Ми знайшли суму бічних сторін, да? Сума бічних сторін. Сума бічних сторін. Тепер давайте пригадаємо, що у рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні, да? Отже, якщо я зараз суму поділю навпіл, то я й отримаю бічну сторону. двадцять два ділю навпіл, це буде одинадцять сантиметрів. Це і буде бічна сторона. Отже, зараз у нас трикутник, у якого дві бічні сторони по одинадцять сантиметрів і основа вісімнадцять. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Наступна задача номер вісімсот вісім. Номер вісімсот вісім. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює тридцять сантиметрів, а бічна сторона А сантиметрів. Склади вираз для обчислення основи трикутника, а потім обчисли його, якщо А дорівнює одинадцять. Отже, нам відомий периметр і відома бічна сторона. Знову ж таки маємо справу з рівнобедреним трикутником. Отже, бічні сторони рівні. Якщо одна сторона дорівнює А, то дві сторони, скільки це буде? А плюс А, да? А плюс А. Або два помножити на А. І ще раз, А плюс А або два помножити на А. Отже, для того, щоб нам знайти основу трикутника, що ми повинні з вами зробити? Від периметра, це тридцять, відняти дві бічні сторони, да? два А.
Отже, ми зараз з вами склали вираз, а тепер обчислимо його, якщо а дорівнює одинадцять. Це буде тридцять відняти два помножити на одинадцять. два множимо на одинадцять – двадцять два. тридцять віднімаємо двадцять два, буде вісім. вісім сантиметрів. Отже, ми зараз з вами склали вираз, обчислили його значення і знайшли основу трикутника. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання – це номер вісімсот сім. Прочитайте уважно умову, подумайте, як таку задачу розв'язати. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!